Дуже люблю цю віллу у нас на районі. Вона продається, тому я жартую, що коли-небудь я її куплю. І відкрию тут щось особливе. Я лечу на зйомку. Будемо знімати дещо для Noises. Пам'ятаєте цей латексний костюм, який в мене був на вечірці? Хочемо відзняти його в римських локаціях. Не знаю, що в нас вийде. Сьогодні прохолодно. Костюм вже на мені, тому взагалі не відчуваю холоду. Тому що латекс, як ви знаєте, гріє не на жарт. Будемо знімати за Келіною. Покажу вам, сподіваюся, що покажу вам процес, тому буде цікаво. Для мене ці квіти – символ весни.
Щас, щас, щас. О! Щас.
Ми зараз хтось зверху такий: алло, алло, тут жінка в латексі лізе в басейн. Ми такі: та ні, нікого нема.
Так, я на ножку ангела хочу запертися.
Зараз буде. Що?
Блін. Зараз, зараз.
Смертельний трюк. Я прошу вас не повторювати.
Зараз, зараз буду.
Хочеш ближче тут постав? Або з цього боку? Ні? Типу, щоб зразу.
Та я ще до цього ангела причепилася.
Ну, пісюнчики у нього немає, пісюнчика у ангела. Могла б на пісюнчик поставити.
Та хоч на ножку би, хоч кудись. Отак. Боже. Три камери.
Три камери настроєні.
Мости. Все. How I look, я ж теж должна бути.
Look so nice.
Так, поїхала. Тут я не загорожена, хоча.
Подожди, а що?
А що робити?
Я, короче,
Так, унісон. Давай, унісон.
я боюсь.
Що вона хруст? Нічого не буде. Тому що ні.
Ну, тут прям я поняла, так от розписала.
Ага, давай.
Поняла я?
Да, із рибою, давай. Але акуратно, якби ти попкою туди не в ракушку. О.
Що?
Стоп, не так.
Що не так?
Ні, лягла.
Та йо-моє!
Подожди, дуже прямо витягнута, не.
А тобі не поміщається, ні?
Да, руку не витягуй, до себе руку. Отак. Або до себе, або там стильна поза була, вона якось отак от просто лягла. Так.
Що ти робиш?
Там секундочку. Там люди.
Non si può sopra.
А?
Non si può sopra lì. Non sopra.
А qui?
Ma sì. Fai normale foto, basta, non si può andare.
Нормально фото.
I can't do like...
Фото.
Yeah, but no here, okay?
А when?
Yeah. Don't touch.
Not allowed.
А. Even here, no there.
Maybe you go in, yeah, okay, here no problem.
Here. I mean here.
Here I can.
No, no, here, there.
She will lay here.
Yeah, I just stay here.
But no problem.
Like, because with this.
But no touch this.
Ah, no touch. Okay, but when she lay here, without touch. Okay?
Yeah, but only normal picture. You go in shooting, you go in their permission. First permission, you go in make your video, no problem.
Only like...
Mm-hmm.
Okay.
But can I just do
Yeah, normal picture, no problem.
Угу.
так? Чтобы...
Нам надо вот там, где ты думаешь, это возможно?
Да не, проникла, ну, ракушку хотя бы.
Ну, не собью. Так, остання точка фонтан. Зараз будемо тут знімати. Люди, а тут буду я.
А не ладно,
От така ще одна локаційка. Нежданно, негаданно. Хто? Хто? Що там було щось? Щось було?
Она здесь.
Все? Мені надо сесть?
Не-не-не, я имею в виду.
О! Да ты что, может, ще щось сделаем? Може, пошло, понесла.
Что ж?
Може, я сяду? Давай я вот так вот сяду.
Я просто, ну ладно, я уберу это нормально.
Люди, Акіліна. Люди, Акіліна. Я. Так що делать? Ви заарештовані за перевищення сексуальності в громадському транспорті.
Сидит. Нет.
Отак. Хочеться щось таке, знаєш, странне.
Ганьба! Все? Scusa, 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 scusa. Значить, у нас є два варіанти. Ми зробили два варіка. Classic one.
Це що?
Це, ну, типа статую, оце все.
А, так. Колони, статуї, фонтани, ругань, балачки.
Classic one. І оця, як її? Як воно?
Автобус, урбан.
Urban, urban.
Блін, було б так круто зробити там цей кадр. А в нас був шанс, проїбали.
Ну да, ну ні, там треба зробити цей кадр, тільки зробити в чомусь зручному.
Проїбали. Тобто ми знову попремось туди, нас звідти поперли, а ми знову попремо.
Ну, типа, надо добити. Так ні, просто щоб я могла пригнути, ми зробили і все, тепер ми знаємо. Просто треба щось, що таке там можна. Я б туди щось і світле таке наче знімав, ні? Щось таке, якесь, да, щось таке плану.
Перлинка. Жемчужина.
Ні?
Чорна жемчужина. Знаєте, якби ти там якби ти так описала.
Ой! Закінчили ми зйомку. Зараз буду знімати губи. Це легше зробити, ніж зняти латекс. Все позаду, всі наші пригоди. Можна далі жити цей день. Мені сьогодні треба ще змонтувати декілька відео, закінчити з ними роботу, завершити влог, частину, яку ви вже, скоріш за все, бачили, бо це вже третя частина. І зняти контент. Отак. Привіт! Сьогодні беру вас в experience з собою. Йду танцювати з україночками латинські танці. Насправді я взагалі не вмію цього робити, і це буде, мені здається, вперше. Але наскільки я знаю, у мене в оточенні було дуже багато танцюристів, і дуже часто так складалось, що коли ми танцювали разом, моє тіло, воно якось оця от сама, знаєте, Як сказати, природа латинського танцю моєму тілу дуже знайома. Я не знаю звідки, але рухи, форми, мені вони достатньо зрозумілі. Побачимо, як це буде в практиці, бо в теорії ніби ок, мені подобається. Тому побачимо і беру вас з собою. Отакий в мене сьогодні аутфіт. Моє пальто з деніму, яке я просто обожнюю від Зари. Нарешті настала його пора. Я його перу дуже часто, бо воно дуже швидко брудниться, але проте воно виглядає дуже круто, і я думаю, що ви погодитесь. Також взуття Zara, брюки, звісно, Zara. І боді від українського бренду Sincere. Пасик де Lace, обожнюю шоколадні. Ось така от я. Сьогодні такий лук. Замовила капучино орзо, чекаю дівчаток, налаштовуюсь на танцювальний вайб.
Два, три, чотири. Два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Два, три, чотири. Опускаємося. Два, три, чотири. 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 Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Два, три, чотири.
Я спробую, так. У мене я в кросівках, і вони в мене не сковзають.
Попереду у нас або подушечка Або півпальчик. 7, 8. Виконуємо хвилю. І збираємо ручки. Раз, два. Тіло йде назад, руки йдуть вперед. Три, чотири. Підтягнули чуть-чуть ножку вправо. Волна або хвиля, волна. І раз, два, три, чотири, п'ять і шість, сім і вісім. Окей. І чотири. Отут зразу. І п'ять, і шість, і сім, і вісім. 7, 8, box step. Є? Є, нема? 50 на 50, так? В дуже повільному темпі у вас таким чином не... І окрім того, що ви запам'ятовуєте, накладається на музику. Тобто у нас цей шматочок, він накладений прям музикально дуже добре, чітко видно і чути.
Ну що, моя перша спроба ніби успішна, тому можна далі жити це життя. Зараз хочу швиденько, поки готуюсь на одну дуже кльову зустріч. Пізніше дізнаєтесь, на яку саме. Поки збираюсь на неї, хочу показати вам, в чому і як буде виглядати мій образ. Це дуже довгоочікувана посилка від бренду Caribis та Таті Богдан. Це результат їхньої колаборації. Це корсетний бренд, і завжди я нерівно дихаю до корсетів, тому що корсети — це ще якийсь такий дуже жіночний, але при цьому я впевнена, що дуже адаптований під кожний день деталь гардеробу. І мені подобається носити корсети, мені подобається їх адаптувати під кожний день, мені подобається їх міксувати з більш чимось таким звичним, наприклад, з денімом. І подобається експериментувати. От корсети якраз вони надають оцю можливість експерименту, тому що вони дуже жіночні, і от їх якраз можна поєднувати з чимось дуже полярним. І от мені подобається цей підхід. І тому я зараз вам покажу, який корсет для себе я обрала. І я думаю, що я вже знаю, з чим саме я його вдягну сьогодні. Це корсет от такого от красивого лимонного кольору. Просто неймовірна краса. Дуже красивий, фактурний, такий квітковий принт у нього. Мені здається, дуже актуальний, особливо цієї весни. Щось таке дуже жіночне, трошки, я б сказала, навіть Я можу це назвати дещо інфантильний, і мені дуже подобається ця інфантильність зараз в одязі. Не знаю, мені подобається додавати отакі от принти, якісь детальки. Вот. Тому цей корсет — це просто вау. Мені особливо чомусь він уявляється, що він дуже прикольно поєднуватись буде з денімом голубим. Можна навіть такий якийсь тотал денім і тільки цей корсет. Дуже симпатично. А також хочу зазначити, що ця система корсетів, корсети лякають всіх чим? Тим, що дуже часто ти уявляєш, як ти сам цей корсет будеш надягати, як це складно, його зашнуровувати, що це непросто, що ти не справишся і тобі точно потрібна буде допомога. Але це не так, тому що оця система корсетна, яку використовує бренд, вона спрощена, і я оці корсети абсолютно сама впевнено можу шнурувати і справляюсь з цією задачею. Я думаю, що ви також справитесь, так що подивіться, вони є в деяких кольорах, ще є в блакитному, а рожевий, по-моєму, є дуже красиві. Просто зверніть увагу і на вечір, і на ланч. Я ж кажу, от на будь-яку нагоду. Дуже свіжий і красивий. Я вже хочу приміряти. Мені дуже подобаються оці от елементи, тут такі вбудовані. Знаєте, можна, я ще жартую, коли одягаю те ще щось таке подібне, я кажу, що я даю Бріджертонів. От я сьогодні ввечері дам Бріджертонів. Так що покажу вам зараз, продемонструю, як він на мені виглядає. Ось так ось. Такий от образ з полярностями, з такими об'ємними джинсами. Не знаю, чи оберу я їх. Можливо, це буде джинси більш насиченого темного відтінку, тому що все-таки я йду на вечерю і хочеться чогось більш такого, не такого свіжого, але з цими джинсами мені дуже подобається. Дуже подобаються ці квіти. Прям супер симпатично. Так, а Я зараз показую вам наш стіл. Сьогодні ми зустрічаємося з дівчатами, українками від нашого ком'юніті в Римі SHE. І в нас зібралось тут стільки красоток просто. Дивіться, дивіться. О, така от зустріч у нас. Галя вже працює, її не зупинити, вона вже фотографує дівчат. Наш штатний фотограф сьогодні в ділі.
Того, щоб просто знову перезнайомитися, щоб кожен і сказав там, можна сказати, звідки з України, або як довго тут і чим займаємося.
Це я, як завжди, зі своїм влогом. А у нас тут повний стіл, дівчат. Це Галя. Ви вже знаєте. Коротше, я просто сиджу, я встати не можу, а я буду знімати вам так. У нас зараз почнеться зняття з Лілею. Вам підзніму, що ми будемо робити. От. Ми починаємо.
Як тіло дихає, як ви давно до нього не зверталися. І зараз відчувайте все. Можемо на бумагу зараз винести оцей пішла до нас багато. Тобто, якщо до кожного, то там треба запитати, які відносини, що було, і як промальовувалося то дитинство, що ви зчитували, як з відносин з батьком, які вони.
Да.
Так? І якщо не було сильної підтримки, то ножки можна не малювати.
Добрий вечір. Там все У мене довго відносини з батьком.
І ще пустити контроль, довіряти простору, довіряти собі, своїм цим.
Дуже довго.
І ми настільки забули, що ми можемо довіряти собі, своєму тілу, своїй оцій підказкам, да? Бути м'якою, бути вразливою, десь там суровою, але десь іще, знаєте, щоб вертати цей стан спокою. Оце наш ресурс, до чого я веду. Тому ми почали з цього, тобто подивитися, що де є енергія, як я відчуваю. Є дуже багато практик, щоб там повертатися в тіло, відчувати. Також допомагає терапія. Я сама в терапії, тому що я відчуваю, який, ну, швидший процес. Але до цього я там 8 років я в спорті. В тренуваннях спочатку були жорсткі, поки не отримала травму. Травма заставила мене зупинитись, і я перейшла там в йогу, пілатес і таке. І я така думаю, блін, а чому ми цим не займаємося? Чому ми ходимо? Бо я проходила свій досвід, да, на тому, щоб я там закачувалась, викачувалась і така, щоб бути фіт, щоб щось я там хотіла від свого тіла. Поки тіло не створило ту ситуацію, щоб зупинити, уповільнитись і подумати, що може, ти ще розглянеш варіанти, які є.
Штрафний малюнок.
Малюнок, два малюнки.
Штрафний малюнок свого тіла. Своє тіло, Анечка, своє тіло.
Себе малюй.
Душа щитує, що я буду
Дівчата вибирають карту, яка їм імпонує.
Я обрала лисичку-сестричку.
Похоже, схожа на тебе. Ой, ну підожди, а чого ти думаєш, що ти лисиця на цій картинці?
Ну, тому що в мене...
Давай ти не прибідняйся, може ти ця жіночка?
Це мій внутрішній звір. Лякливий.
А, вау.
Лякливий внутрішній звір.
Круто.
Такий wild. А що мене...
Так, ми зараз розказуємо, хто в кого яка карта. Метаморфічна, морфічна, метаморфічна. Ні. Я не знаю, я не метафорична. Дякую, добра людинка. Бо я просто.
Медіамаркетинг, маркетинг. До цього в мене був досвід теж як піар. Тобто в мене все, що пов'язано з digital.
Угу. А звідки з України?
Львівська область.
Клас, дуже приємно.
Дуже приємно. Дуже приємно також. Я частково знаю ваші імена, не всіх ще поки що запам'ятала.
Welcome до нашого клубу. Ні, а я от знала дівчат, і вони мені запропонували, а ще вона я узнала тільки з твоєї сторінки, і лише вчора дізналася взагалі все інше. <laughs> Я така, о, а там є ще вона.
А я написала, думаю, було б цікаво, щоб Ліля щось провела класне, корисне, але я не сказала, що ще вона
Ну, ви говорили, я пам'ятаю, але не це. Угу. <laughs> Ні, а я думаю, так.
щось на ком'юніті.
Ну нічого, вийшло класно.
Ну, сьогодні рівно рік від нашого івенту, як
Я бачу, що ти робиш.
Ну давайте за колектив жінок, щоб ми розвивалися.
більшість нас. Давайте.